Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поринемо у світ давніх українських міфів та легенд і розповімо вам про Ладу, велику давньоукраїнську богиню весни. Лада символізує відродження природи, кохання та родючість. Її історії переплітаються з багатьма аспектами нашої культури та традицій. Давайте дізнаємося більше про цю чудову богиню і про те, як вона впливала на життя наших предків. За легендою, Лада пробуджувала природу від зимового сну. Коли починав розтоплюватись сніг, вона приходила на землю і дарувала світло та теплоту. Квіти розцвітали під її кроками, а птахи починали співати. Люди раділи її приходу, адже з нею починалося нове життя, нові надії і можливості. Легенда про Ладу і її дочку. В одному з українських сіл жила дівчина на ім'я Лада, названа на честь великої богині весни. Вона була прекрасною, як весняний ранок, і щороку, коли приходила весна, Лада разом зі своєю матір'ю виходила на поле, щоб посадити квіти. За легендою, коли Лада вперше посадила квіти на полі, богиня весни благословила її і зробила так, щоб ці квіти розквітали щороку раніше за всі інші. Таким чином, Лада стала символом першого весняного розквіту. Міф про весняну русалку. Одного разу, коли Лада гуляла по лісі, вона зустріла весняну русалку, яка плакала біля річки. Лада підійшла до неї і запитала, чому вона сумує. Русалка розповіла, що зима забрала всі її квіти, і тепер вона боїться, що весна не настане. Лада заспокоїла русалку і пообіцяла, що допоможе їй. Вона зібрала всіх лісових звірів і птахів, і разом вони почали розсаджувати квіти по всьому лісу. Завдяки їхнім зусиллям весна прийшла раніше, і русалка знову стала щасливою. Легенда про весняного зайчика. За давньою легендою, у Лади був улюблений зайчик, який завжди приносив їй радість. Кожної весни він вибігав на поле і своїми стрибками прокидав землю від зимового сну. Одного разу злий дух зими схопив зайчика і замкнув його у льодовому полоні. Лада, дізнавшись про це, вирушила рятувати свого улюбленця. Вона використовувала свою магічну силу, щоб розтопити лід і звільнити зайчика. З того часу весняний зайчик став символом весняного пробудження і нового життя.
Міф про Ладу і водяну фею. Лада часто приходила до озера, щоб спостерігати за його спокійними водами і слухати співи водяних фей. Одного разу водяна фея попросила Ладу допомогти їй повернути тепло в озеро, бо зима залишила свої холодні сліди. Лада взяла свою чарівну квітку і провела її над водою, і одразу ж озеро засяяло теплом. Водяна фея подякувала Ладі і пообіцяла, що кожної весни вона буде прикрашати озеро прекрасними ліліями. У давні часи, коли ще не було календаря, люди орієнтувалися на сонце і зірки. Лада, богиня весни, завжди приходила разом із сонячним богом, який приніс перші теплі промені. За легендою, одного разу сонячного бога захопили темні сили зими, і весна затримувалася. Лада вирушила в подорож на край світу, де знайшла сонячного бога і визволила його. Разом вони повернулися і принесли весну на землю. Легенда про Ладу і лісового духа. В одному з глибоких лісів жив лісовий дух, який піклувався про всі рослини і тварин. Одного разу холодна зима знищила багато рослин, і ліс став сумним. Лісовий дух попросив допомоги у Лади. Лада принесла з собою магічні насіння і посадила їх по всьому лісу. Через деякий час ліс знову розквітнув, і лісовий дух подякував Ладі за її щедрість і турботу. Міф про Ладу і криничну воду. У невеликому селі була криниця, вода з якої мала чарівні властивості. Люди вірили, що ця криниця була благословенна Ладою. За легендою, коли настала сувора зима і криниця замерзла, люди почали хворіти. Лада з'явилася у сні однієї з дівчат і розповіла, як розтопити криничну воду. Дівчина розповіла це всім жителям села, і вони зібралися разом, щоб виконати обряд. Вода розтопилася, і люди знову почали одужувати. Легенда про Ладу і весняних птахів. Лада завжди приносила з собою весняних птахів, які співали і звіщали прихід весни. Одного разу злий дух зими викрав всіх птахів і сховав їх у своїй крижаній печері. Лада вирушила на пошуки і, використовуючи свою магію, зуміла звільнити птахів. Вони повернулися на землю і знову почали співати, звіщаючи про прихід весни і теплоту. Міф про Ладу і гірське джерело. У високих горах було джерело, вода з якого мала лікувальні властивості. Коли зима зробила воду джерела крижаною, люди звернулися до Лади за допомогою. Лада прийшла до джерела і своїм теплим диханням розтопила лід. Вода знову почала текти, і люди могли лікувати свої недуги. З того часу кожної весни Лада приходила до джерела і благословляла його.
Легенда про Ладу і дівчину Весну. Одного разу Лада зустріла дівчину на ім'я Весна, яка мала дар пробуджувати природу. Вони стали подругами і кожної весни разом подорожували по землі, пробуджуючи дерева, квіти і тварин. Люди раділи їхньому приходу і святкували весну з великою радістю. Вони вірили, що Лада і весна приносять на землю нове життя і надію. Міф про Ладу і дракона холодних вітрів. Одного разу дракон холодних вітрів вирішив зупинити прихід весни. Він розмахував своїми крижаними крилами, і земля залишалася покритою снігом і льодом. Лада, побачивши це, вирушила на бій з драконом. Вона використала свою магію, щоб захистити себе від холодних вітрів, і перемогла дракона, знову принесла тепло на землю. Після цього люди завжди вірили, що Лада охороняє їх від холодних вітрів і забезпечує прихід весни. Міф про Ладу і садівника. У одному селі жив старий садівник, який кожного року вирощував найкрасивіші квіти для свята весни. Одного разу він захворів і не міг працювати. Лада дізналася про його біду і вирішила допомогти. Вона прийшла до його саду і доторкнулася до кожної квітки, і ті одразу ж розцвіли. Садівник одужав і був дуже вдячний Ладі за її допомогу. З того часу люди вважали, що Лада завжди допомагає тим, хто працює на благо природи. Дякуємо, що подивилися це відео. Ми сподіваємося, що вам сподобалися міфи та легенди про Ладу, велику давньоукраїнську богиню весни. Ці історії не тільки цікаві, але й допомагають нам краще зрозуміти культурну спадщину наших предків. Не забувайте вшановувати традиції та передавати ці знання наступним поколінням. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА НАШ КАНАЛ, щоб не пропустити нові захоплюючі історії про наших давніх богів і героїв. Ставте лайки і пишіть у коментарях, які міфи і легенди ви хотіли би почути наступного разу. Ми завжди раді вашій підтримці та відгукам.